Друзі, вітаю! Я Максим Залізняк, ви на каналі «Сир назавжди». Я перебуваю зараз у відпустці в Сполучених Штатах, воз'єднався ненадовго з сім'єю. А ми з вами на каналі продовжуємо знайомитись із групою м'яких сирів, в даному випадку з блакитною цвіллю. Минуле відео ми присвятили королю блакитних сирів і взагалі м'яких сирів, а саме Рокфору. Нагадую, що цей сир наразі виготовляється виключно з овечого молока, а от його коров'ячий конкурент, він має за батьківщину Італію, конкретно регіон Ломбардії, це північна Італія, біля Альп, столиця Ломбардії Мілан. І, власне, дегустації двох видів сиру горгонзола, а саме дольче і піканте, відповідно з короткою витримкою і з довгою витримкою. Коротка – це у нас від місяця до 2, а довга від 4 до 6. Так от, дегустації цього сиру присвятимо це відео. Незважаючи на таку саму довгу історію сиру горгонзола, як і сир Рокфор, тобто історія сягає середніх віків, можна говорити про 1000 років, але менше з тим сучасне промислове виробництво горгонзоли і сучасні варіації цього виробництва, вони, в принципі, мають історію буквально 50-100 років, і після Другої світової війни відбувся сплеск виробництва і експорту горгонзоли. Так само і захист регіону походження теж датується 50-ми роками минулого століття. Власне, і припинення різних експериментів з різними видами молока зупинились на коров'ячому. Хоча так само, як і у Рокфора пробували коров'яче, так само і горгонзола вироблялася, в тому числі з козячого і з овечого молока, ну, історично в деяких регіонах, у деяких сироробів. Горгонзола, так само, як і всі решта м'яких сирів, це жирний сир. Про це не треба забувати. В принципі, приблизний склад подібний до складу фізико-хімічного рокфору, а саме біля 30% жиру на 100 грам і біля 20% білку. При цьому горгонзола дольче з короткою витримкою і горгонзола піканте по фізико-хімічному складу практично не відрізняються. Перед вами зразок горгонзола піканте. Бачите, він більш виражений має малюнок, грибниця розрослася, більше блакитного, іноді, увага, зеленого, пам'ятаємо, і, відповідно, більше оцього грибного присмаку. Бачите, наскрізь навіть видно, як протикали для доступу повітря. І пам'ятаємо, що Більш крихка консистенція, якщо це можна взагалі говорити за крихку консистенцію для такого м'якого жирного сиру у піканте, і більш така пастоподібна маска у горгонзоли дольче. Менш виражена, присмак такий горіховий, навіть солодкуватий, чого точно немає у горгонзоли піканте. Французи і німці, які більше всього імпортують цього сиру, вони надають перевагу витриманому сиру піканте, самі італійці більше споживають дольче. Насправді технологія в загальному дуже подібна у всіх блакитних сирів, і в Рокфора, і в Горгонзоли, і в Дана Блю, і Дорблю, від внесення пеніцилінової цвілі і до протикання голками для доступу повітря і кисню. Ну а секрети технологічні, які відрізняють кінцеві продукти, блакитні сири, їх на етикетках не зазначають і тримають в суровій таємниці виробники і технологи відповідних торгових марок. Давайте тепер ще на фотографіях, на відео порівняємо Горгонзола Дольче перед вами і праворуч Горгонзола Піканте. Бачите, наскільки більш блакитний вигляд має Горгонзола Піканте, зрозуміло, більш ніж два рази довша витримка. Ну а це Горгонзола Дольче, коротка витримка. Знову ж таки, порівняємо Горгонзола Піканте з витримкою більше 4 місяців з Рокфором. Бачите, праворуч. Ну, як на мене, зрозуміло, різне молоко, різний відтінок сирного тіста і отвори в Рокфорі більші, як на мене. Оці от отвори в сирному тісті. Ну і за рахунок цього коров'ячого молока горгонзола має більш пластичну консистенцію, ніж грубу рокфор. І от рокфор своєї грубої консистенції зразу переходить в крем, що намащується на грінку чи на крекер. Я вам це показував. От. А горгонзола не тільки консистенція, а й смак більш м'який. От горгонзолі дольче він навіть солодкуватий. Ну і не бійтесь виділення вологи, характерної практично для всіх блакитних сирів. Насамкінець переходимо до споживання сиру горгонзола. В першу чергу, так само як всі блакитні сири, як аперитив, так і як дижестив, тобто до їжі і після їжі. На початку для того, щоб у вас апетит наростав, а в кінці з напівсолодким вином або ж до горгонзоли радять насичене червоне вино, і те, і те добре. Ну от рекомендується їсти. От вам приклад сирної тарілки від Оксани Чернової, від поціновувачів товариства ProCheese. І сподіваємось, Оксана до нас нарешті доїде в цьому місяці, і ми зробимо спільне відео. Крім самостійного споживання горгонзоли або у складі сирних тарілок, вважається класичним поєднання горгонзоли з грушею, знову ж таки свіжою або запеченою. От перед вами піца з грушею і горгонзолою. Це класичне поєднання переноситься і на практично всі можливі салати зелені, іноді навіть без груші, просто горгонзолою присипають. І не повірите, я куштував кілька разів морозиво із смаком горгонзоли з грушею.
Зрозуміло, що крім піци з горгонзолою і грушею є піца 4 сири, і в італійському варіанті це завжди сир горгонзола серед цих 4 сирів. Ну і всі різноманітні пасти, присипані горгонзолою, запіканки, все це так само, як і для рокфора, годиться. Супи. Супи з блакитним сиром і в даному разі з горгонзолою дуже смачні. Вони поєднуються прекрасно з морепродуктами. І я сам такі супи і роблю періодично, і дуже люблю. Звичайно, що кількість горгонзоли або іншого блакитного сиру ви визначаєте на свій смак. Сильно виражений, щоб був суп, чи менш виражений. Ну і нарешті після супів зрозуміло, що соуси. Соус так само, як з сиром дорблю, як з рокфором. Просто ви додали до глечика там трошечки сиру, він почав плаватись, додали вершків, розмішали, це вже готовий соус. Пропорція на ваш смак, як правило, там сиру треба десята частина, не більше. Ну і, власне, потім розмарин, чи якийсь кінза, чи інша зелень, все це визначаєте ви на ваш смак, а соус універсальний і до риби, і до м'яса, і до чого завгодно. На сам кінець від каналу «Сир назавжди», від мене особисто, два рецепти намазок з фестивалю всесвітнього крафтових сирів в місті Бра, Італія. І так, перший, я його називаю для дівчат, на 100 грам сиру горгонзола берете там 20-30 грам просеко, змішуєте, збиваєте блендером, отримуєте намазку для грінок, крекерів, ну просто для французького батону. Ну, супер намазка, кажу, для дівчат, бо з просеко. Ну і самий топовий рецепт, універсальний і для дівчат, і для хлопців, це додати до сиру горгонзола на ваш смак або трюфеля справжнього, або трюфельної пасти, або хоча б так званого трюфельної олії з оливок. Це просто щось таке неповторне, дух перехоплює, це дуже смачно. Звичайно, ви повинні любити справжній трюфель, бути гурманом. Але ще раз, горгонзола з трюфелем – це супер така намазочка до елітних бутербродів, грінок, крекерів, яка багатьом заміняє або навіть виграє перед канапками там з чорною чи червоною ікрою. Смачного від каналу «Сир назавжди». А на цьому на сьогодні все. Будемо завершувати. Наступного разу завершуємо тему м'яких сирів з блакитною цвіллю. Буде в нас дорблю, данаблю і ще один французький сир блакитний. Слава Україні, Збройним силам! Допомагайте нашим воїнам. Дякую за увагу і до наступної зустрічі.